Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Технологія здійснення бажань. Але для того, щоб у вас це спрацювало на 100%, вам потрібно підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео, це і буде вашою вдячністю. Отже, я прописую свої бажання кожного року по особливій технології, і вони завжди збуваються. Сьогодні ділюсь цією технологією з вами. Коли ви в блокноті прописуєте свої бажання на наступний рік, напроти кожного бажання напишіть питання, що буде корисного іншим людям і світу, якщо ваше бажання здійсниться. Наприклад, ви хочете заробляти X10 наступного року. 5 пунктів пропишіть, що буде іншим людям з цього. По-перше, я буду сплачувати більше податків, буде круто моїй державі, я буду донатити, буде круто іншим проектам і людям, які потребують грошей. Я, наприклад, мамі проплачу якусь подорож, про яку вона мріяла. Я буду більше, наприклад, купувати якихось товарів і підтримувати економіку своєї країни. Знаєте, в древніх тибетських текстах сказано: якщо ти щось просиш для себе або просиш у вищих сил допомоги, проси допомоги для того, щоб допомагати іншим. І ця думка може створити цілі світи, змінити вашу реальність. Спробуйте думати не тільки про себе, але й про інших, коли крокуєте до своєї мрії. Дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.